Компанія Samsung Electronics показала свої новітні смартфони преміум-класу. Їх оснащено багатьма функціями штучного інтелекту.
Language you don't speak.
Samsung свої преміальні моделі Galaxy S24 оснастила двостороннім голосовим перекладом у режимі реального часу під час телефонної розмови різними мовами. У компанії кажуть, що це перші смартфони з такою функцією. Вона доступна для 13 мов. До того ж, генеративний штучний інтелект постійно вдосконалюватиме якість перекладу. Також нові смартфони пропонують функцію пошуку за допомогою ШАІ. Тобто можна обвести будь-яку частину зображення на екрані, після чого збіги буде знайдено в Google. У новому Galaxy S24 використовуватиметься технологія генеративного штучного інтелекту Gemini Nano. Зокрема, технологія Gemini Pro та Imagen 2 для перетворення тексту на зображення через хмару. Також можна буде перекладати голосові записи та редагувати фото та відео, заповнюючи за допомогою ШАІ відсутнє тло або кадри.
Усі говорять про генеративний штучний інтелект, і Samsung справді почав його пропонувати.
Everybody's talking about generative AI, but Samsung actually started to deliver some things that I think people are going to find very interesting.
Деякі речі людям здадуться дуже цікавими.
Circle to Search, which is a Google thing, first showing up on these Samsung phones with Alexa, and then the ability to do a live translation of a phone call, of a text exchange.
Наприклад, Circle to Search, розробка Google, першою з'явиться на цих телефонах Samsung, а ще безпосередній переклад дзвінка або обміну текстовими повідомленнями. Це своєрідні науково-фантастичні футуристичні речі.
I mean, this is the kind of sci-fi futuristic stuff.
Водночас такі функції буде завантажено на пристрій кожного користувача і для їх роботи під'єднуватися до хмари не потрібно. Як кажуть у компанії, це поліпшить захист приватної інформації. Лише 5% смартфонів, випущених у 2024 році, буде оснащено штучним інтелектом. Але, як очікують, 2027 року це число зросте до 45%. Серія Galaxy S24 надійде в продаж 31 січня. Вартість різних моделей коливатиметься від 800 до 1300 доларів США.